Всім привіт! З вами Катя і це нове відео Study With Me. Тут я буду тільки навчатись і, сподіваюсь, змотивую і вас. В цьому відео я об'єднала кілька навчальних днів. Звісно ж, почнемо з першого.
На цих кадрах я роблю алгебру. Спочатку зробила домашнє завдання, там було кілька номерів, а зараз пишу конспект.
Хоча це, напевно, трішки неправильно, так як спочатку треба було б написати конспект, а потім вже виконувати завдання. Як бачите, я його вирішила оформити в рожевому кольорі.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Ось такий конспект вийшов, і ще покажу вам домашню роботу. Ну а що, може ви мені не повірите, що я її виконала.
Прибираю все після того, як зробила алгебру, та відмічаю її виконаною.
І, до речі, перед початком я написала собі ось такий список завдань, які маю зробити. Тепер будемо робити англійську мову, тут задали лише одну вправу та ще й у друкованому зошиті.
То взагалі моя вчителька задавала?
А, точно не моя.
Baby, you give me
Так, конспект з алгебри написали, тепер ще буде конспект з англійської.
Там conditional, умовні речення нульового та першого типу. Конспект з англійської вийшов наполовину українською, але нічого. London is the capital of Great Britain я знаю. І то добре. До того ж на уроці нам диктували українською. Тому списуємо з усього разом з підручника, зошита з інтернета та й готово.
But I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh,
Ось такий він вийшов. Відмічаємо, що англійська мова зроблена, та забуваємо, що правда ненадовго. Тепер переходжу до фізики. Перед тим, як ми пішли на 4 тижні дистанційного, в нас зібрали зошити і не роздали. Я всі домашні та класні роботи писала на листочках, тому і в цей раз вириваю ще один листочок, так як вже немає де писати, і пишу домашнє завдання. Там потрібно було зробити 2 задачі.
oh, oh. Baby, you give me ice.
Виконано. Останнім предметом у цей день буде українська література. Тут потрібно було дібрати цитати до кожної частини поеми.
Baby, you give me midnight.
You whip up my appetite.
Закінчую писати українську літературу, а разом з цим і все домашнє завдання. А це вже кадри з другого дня. Знову випишу все, що потрібно зробити на стікер. Сьогодні в планах зробити геометрію, трудове навчання, географію, основи здоров'я та, як і вчора, англійську мову та фізику.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Список складений, тому можна приступати до роботи. Почнемо з геометрії. Потрібно було зробити лише два номери, і вони до того ж легкі та невеликі.
Oh, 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 oh.
Тепер приступаємо до географії. Тут параграф, ну і, звісно ж, конспект. Я вирішила його написати, так як на уроці ми нічого не писали. До речі, можете порахувати, скільки конспектів ми напишемо за це відео. Я можу розповісти про те, коли я почала знімати це відео. Я його не знімала в той час, коли мені потрібно було писати есе, робити проект, готуватись до контрольних, практичних, ось таке все. А почала знімати відео в той день, коли вже це все здала. Тепер будемо робити англійську мову. Тут знову одна вправа, але вже з підручника.
Зараз буду робити тест трудового навчання. Я взяла підручник, сподіваючись на те, що у ньому я зможу знайти відповідь на якесь запитання, але там цієї теми взагалі не було. А ось і знову фізика і листочки. Але знаєте що? У цей день нам нарешті роздали зошити, тому будемо ці листочки вклеювати сюди.
Після того, як вклеїла ті всі роботи, починаю виконувати задачі, які були задані додому.
Тепер виконаємо основи здоров'я. Тут потрібно було зробити самооцінку характеру за допомогою питань по різних категоріях у підручнику та зобразити це у вигляді кола. Доробила основи здоров'я, і це всі завдання з мого списку на сьогодні. Ви думали, я зараз скажу, переходимо до наступного дня? Але ні. Я ще вирішила написати конспект з геометрії. Конспект готовий, тому давайте зробимо вигляд, що він теж був у списку. Тепер точно все. І це вже третій та останній день у цьому відео. Знову виписую все, що маю зробити на стікер, але тут в планах уже лише 3 предмети. Якщо чесно, у цей день я б могла б взагалі нічого не робити, так як щось не задавали, якийсь урок був асинхронно, щось я зробила ще в попередній день. На цих кадрах я роблю геометрію, зробила 2 конспекти. Ось такими вони вийшли, обидва в зеленому кольорі. Відмічаю геометрію виконаною. Далі біологія. Тут потрібно було прочитати параграф та зробити порівняльну таблицю географічного та екологічного видоутворення. Готово. І останній предмет, як сьогодні, так і загалом у цьому відео, це зарубіжна література. Тут потрібно було написати паспорт образу головного героя твору, тому я, звісно ж, це зробила.
Ось і все, я виконала останній предмет, а отже це відео закінчується. Якщо це відео тобі було цікавим, став вподобайку та підписуйся. Мені буде приємно бачити такий зворотній зв'язок від вас, а я буду з'являтись тут частіше. Тому на цьому моменті я прощаюсь з вами. До зустрічі!